Кривава війна, яку розв'язали російські окупанти, продовжує забирати кращих синів та дочок України. Сьогодні, чотирнадцятого січня, у Свято-Миколаївському соборі Кременчук проводжав в останню путь свого героя Володимира Хижняка, солдата, який загинув, виконуючи бойове завдання по захисту України.
Солдат Хижняк Володимир Володимирович, тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року народження. Народився і проживав у місті Кременчуці, навчався у загальноосвітній школі номер двадцять вісім, був фізичною особою підприємцем. Призваний на військову службу під час мобілізації сьомого грудня дві тисячі двадцять другого року. Займав посаду навідник кулеметного спеціалізованого відділення.
На жаль, серце Володимира зупинилося третього січня під час виконання бойового завдання. Панихида за загиблим воїном відбулась у Свято-Миколаївському соборі, де зібралися родичі, побратими, друзі та небайдужі кременчужани. Усі без винятку казали, Володимир був надзвичайно світлою та чуйною людиною, любив готувати.
Дуже любив готувати. Це, да. Він навіть там був в столовій, він дуже гарні блюда робив, він дуже це йому, це йому дуже подобалося. Дуже.
Рідний брат Володимира звернувся до кременчужан: «Допомагайте нашим захисникам. Вони віддають за спокій українців найцінніше – своє життя».
Кременчугским волонтерам.
Кременчуцьким волонтерам і звичайним людям, які розуміють те, що війна не закінчилась, а вона продовжується. Допомагайте за можливості, хто як може, чим може. Бажано через людей, яких ви знаєте. Якась консерва, цвях і тому подібне, все, що може знадобитися для зе ес у. Ви розумієте, що ваша допомога конкретно дійде туди. Не забувайте, війна не завершилась.
Поховали героя на Свіштовському кладовищі поруч з іншими військовослужбовцями, які загинули на російсько-українській війні. Володимир до останнього подиху залишався вірним військовій присязі та українському народові. Світла пам'ять та вічна шана воїну. Софія Григоренко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.